Це найсмачніший фобо в Одесі. Знаходиться він біля нового ринку, вулиця Торгова, двадцять шість. Інтер'єр тут дещо автентичний, але з останнього разу тут багато чого змінилось. А тут взагалі новий рік. Значить, тут додатково є ось такий магазин з різними прикольними смаколиками.
Замовляю фобо.
Також зверніть увагу, що тут самообслуговування. Отож, як бачите, порція тут реально велика і коштує все сто вісімдесят гривень. До речі, все меню коштує сто вісімдесят гривень. Мені подобається, що в ньому тут багато зелені, така гарна локшина, котра не склеїлась, багато м'яса. А на столі можна знайти ось такі додатки: це перець чилі з часничком та дуже гостра штука. З нею треба бути обережніше. Почнемо з бульйону без додатків. Бульйончик пряний, і мені подобається, що тут є такі паростки. У нас ось така локшина. Ніжна, прям кайф. І найголовніше для мене це м'ясо. Тут воно прям дуже гідне. Мені подобається, що тут є такі жилки, прожилки, через це це м'ясо дуже ніжне. Тепер ми йдемо по харду. Давайте чесно, якщо додати гостроти, смак реально круто змінюється. І це прям вообще така бомба. Тому фобо я ставлю величезний лайк, а де тобі воно подобається в Одесі, пиши в коментарях.
Ну і підпишись, щоб дізнаватись більше цікавого про Одесу.